По-перше, я хочу всім вам подякувати за те, що ви сьогодні підтримали е, цей захід, відкриття оновленої водойми АКВА-СІТІ. Е, вона оновлена, запускається в двадцять п'ятому році, і я впевнений, що далі все буде ще краще, ніж було. Це по-перше. По-друге, я хочу подякувати всіх, хто нас підтримав. Чесно, коли ми починали, затіяли цю тему, я не думав, що стільки партнерів взагалі підключиться і надасть таку кількість подарунків. Це Карпро, Golden Cage, Grillix, Nixel зробив нам такі гарні кубки, ер пе еф, Пугач Бейтс, Carp Tasty Food. І ще в нас є, є Piranha Baits, він буде трішки пізніше, теж з подарунками. Е, які призи за яке місце ви вже дізнаєтесь, коли буде нагородження. Формат нашого заходу максимально простий. Одна велика риба. Спіймав одну велику рибу, зайняв перше місце. Друге, третє ми вже розділимо по результатах. Е, ще хочу сказати, що взагалі було зроблено. Ви всі пам'ятаєте ту новину, яку сказав Сережа з Вовою. Е, в листопаді було озвучено інформацію, що Вова з Серегою забрали ц-, цю водойму і будуть її покращувати. За цей дуже, я вважаю, дуже короткий час ця водойма стала краще відсотків, напевно, на мільйон. З того, що було і що наразі є. За цей час було зроблено, по-перше, дороги, майже всі вже зроблені, вимостки, додали ще два сектори, замість дванадцяти зараз вже чотирнадцять. Е, зарибили майже дві тонни коропа від дев'яти до дев'ятнадцяти з половиною кілограм. Будуть ще круті альтанки, така бесідочка. Це все робиться для того, щоб вам всім, а, так, мені підказують, що то, е, вбиральні, душові, їх вже багато, їх вже по п'ять, не одна на, десь на тій стороні. Ще є вода джерельна.
Недорого.
Недорого, так. Так, так. Е, це все було зроблено насамперед для вас, для нас, щоб всім вам було тут зручно відпочивати, щоб ви могли розповідати е, своїм друзям, знайомим, яка є крута водойма в Одеській області. Я вважаю, що це найкраща водойма на сьогоднішній день на півдні України.
Також так вважаємо.
Дякую. Е, я хочу взагалі подякувати Сережі, я хочу подякувати Вові, що ми, вони дали мені можливість бути до цього причасним, займатися соцмережами, спілкуватись з вами, відповідати на ваші запитання. Іноді е, такі запитання, що мені хочеться вийти з чату просто, але Але в мене є досвід спілкування з людьми, і я розумію, що кожна людина, вона особлива, і не всі розуміють одну і ту ж саму інформацію. Хлопці, дякую вам, ви круті, ви робите,
Тебе тоже спасибо.
Мы, мы без тебя бы не справились.
ви робите дуже класну роботу, і я вам відразу сказав, що це все не про гроші. Це все про відпочинок, це все про відпочинок в першу чергу душею та тілом. І сайт, який зараз доробляється, там написано, що водойма АКВА-СІТІ – це місце, де ви можете відпочити душею та тілом. І я вважаю це так. Хлопці, також хочу ось цей перший кубок залишити на водоймі. Це кубок, який буде знаходитись на адміністрації. Цей кубок в честь відкриття цієї водойми, водойми і цей кубок хлопців. Хлопці, це вам. Це від наших партнерів Nixol. Вони нам зробили такий кубок.
Давай один, один ты.
Ты справа, я слева.
Давай.
Так, ну давайте перейдемо до жеребія і потім вже поїмо. Добре?
Надо тащить сначала команду. Вот, вот одну тащить. Вот так в сторону.
Що за пісня, а? Афганський казанчик.
Так, надо зелень, да нарезать.
Да, да.
Ой, Денчик подключился.
Я худею, мама дорогая, что ты со мной делаешь? Посмотри. Тадань.
Ты пацанам дал вилочку?
Тадань. По щелчку три пятнадцать. Ну що, турнір на честь відкриття водойми АКВА-СІТІ вже завершений. А, буквально через годинку буде нагородження, офіційне нагородження трьох переможців за перше, друге та третє місце. Я хочу сказати велике дякую нашим партнерам, і зараз я вам покажу, що нам партнери надали на подарунки. По-перше, це компанія CarPro, вам велике дякую. Вони надали нам ось таку сумку, щоденник коропятника. Ми це даємо за перше місце. За друге місце флетфідерне крісло, щоденник коропятника. І за третє місце термосумка і теж щоденник коропятника. Ще кожній команді ми роздали антисептики. Компанія Grilex надала за перше місце ось такий кайфовий гриль Char Broil. Вам дуже дякую, ви молодці. Ще на нагородженні буде представник компанії Grilex, і він особисто буде вітати переможців. Компанія Nixel зробила нам ось такий крутий кубок. Ну, я вважаю, що це дійсно такий, ну, витвір мистецтва. Дякую Олексію Пугачу за надані подарунки для кожної команди. Компанія Carp Tasty Food надала нам стікмікси, ліквід, попапи і ось такі маленькі бойли за перше, друге та третє місце. Компанія Golden Catch, теж вам дякую. Надали за перше місце коробку для таких ось приладів тут. Теклбокс великий. За друге місце повідочниця та ліхтарик серії G-Carp. І за третє місце теж невеличкий теклбокс. Також ще кожній команді було надано гачки та розхідні матеріали. Дякую компанії ер пе еф. Вони надали нам насадочні бойли, вода, надали ліквід, аміно і е, флюрогель за перше, друге та третє місце. Також за друге місце ми даємо ось таку сумку від компанії ер пе еф. Компанія Piranha Baits надала нам теж бойли, ліквіди, аміно, насадочні, попапи, теж за перше, друге та третє місце і стікмікси. Саморезом, блядь, к столбу. Друзі, я всім хочу вам подякувати, що ви прийняли участь у відкритті водойми, у відкритті сезону двадцять двадцять п'ять з коропової ловлі. Всім вам дякую. Давайте похлопаємо один одному. Ці дві доби для когось пройшли дуже успішно, а хтось просто відпочивав. Але, ну, це не біда. Ми ж не за рибою приїхали, правильно? А відпочити. Добре. Тим паче холодно так. Дуже холодно. А, давайте почнемо з нагородження. Почнемо з третього місця. Третє місце з вагою шість кілограм тридцять грамів зайняла у нас команда Карпстер, чотирнадцятий сектор. Юху!
Проходите, забирай.
Так, друзі, ось на цьому столі всі ваші подарунки. Ви можете їх забрати прямо зараз, можете потім зібрати.
Да потом заберем, да.
Ні, куди ти? Ще фото буде. Залишайся, залишайся.
Да, пока пьедестала нема, так
Так. Друге місце з вагою шість кілограм шістсот сорок грамів, які вважали себе вже лідерами та переможцями і майже клали гриль в багажник. Але не потрібно... Красун. <laughs> Але не потрібно бути такими самовпевненими і треба топіть до кінця. Команда Black Magic Carp. Я вас вітаю і всі ми вас вітаємо з другим місцем. Юху! Ваші подарунки на цьому столі. Ми вас вітаємо.
Молодцы.
Залишайтесь, зараз ще буде фото.
Спасибо.
І перше місце дуже несподівано для всіх.
Раскормили точку.
Дуже несподівано для всіх зайняла команда «Ні хвоста», дванадцятий сектор. Чешуї, ні хвоста, ні чешуї, получається.
Майже всередині водойми.
Так, дванадцятий сектор з вагою сім сімсот шістдесят, так?
Вітаємо вас. Вітаємо. Ось ці ваші подарунки. В нас є представник команд, е, компанії Grillix, і, напевно, він вам так вручить е, особисто.
Вот представник.
Так, беріть.
Но, ребята,
Гриль бомбический. У нас такой же есть.
э,
Щас, зачекайте, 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 щоб у нас все записалось. Так, кажіть.
а, в первую очередь э, хотим поздравить э, ребят с открытием водоема.
Дякую.
Э, И за первое место дарим э, вот этот вот гриль. Я думаю, вы все о нем знаете. Это туристический, наверное, самый, лу- не наверное, а точно самый лучший гриль от компании э, Гриликс Украина. Это фирмы Charbroil. Надеемся, что он вам принесет много эмоций и будет незаменимым помощником на рыбалочке.
Супер.
Держите.
Супер. А ще, ще компанія Nixel надала нам ось такий кубок за перше місце, за це кубок відкриття водойми АКВА-СІТІ. Він унікальний і він буде тільки в одному екземплярі і тільки в вашої команди. Вітаємо вас.
Э, денежный приз вот здесь в сумке.
Гроші тут.
Отлично.
<laughs> Перерахуйте. Я впевнений, що в цьому сезоні ми щось ще організуємо, напевно, влітку якийсь такий турнірчик. Якщо ви згодні, звісно. Ще раз хочу подякувати всім партнерам, які доєднались до нашого заходу в цей непростий час, але вам дякую. Водойма АКВА-СІТІ вже відкрита. Ми всіх запрошуємо і до зустрічі на нашій водоймі.